Шановні, моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Приїхав на малу батьківщину, де жив до 4 класу. Колись тут було село, називалось село Вільний Гай. Ставок, хати, люди жили. Тепер все розорено, все засіяно. Лишився ставочок. Як розповідав покойний батько, що греблю тут гатили волами, манжарками, насипали глину і гатили. Села нема, а ставочок остався. Сюди малими ми прибігали рибу ловити, купалися, раки. От. На тій стороні, на підвищенні стояла наша початкова школа, <laughs> де ми закінчили по 4 класи. Да. В моєму класі було 7 чоловік. Да. І одна в нас була вчителька на всі 4 класи. Перший, другий, третій клас ходили в одну зміну, а другий, четвертий – другу зміну. Ми ходили в другу зміну. Да. В общем, пройшло тут дитинство. Десь було в нас тут порядка 40-60 домів. Була своя конюшня, ферма, телята, свині. Тут от на тому п'ятачку був майдан. Ну, майданом у нас називали дитячий садочок. Сюди зводили, значить, дітей <laughs> у майдан, а батьки працювали. Отака, друзі, ситуація на Вільногаївській балці. Да. Через ставок, через балку, там же розпочинаються Семенастівські поля. Да, там село Семенасте, далі Нерубайка. І от. За цими буграми проходить бетонна траса, от, ну, так називаємо Кишиньов-Полтава. Отут пройшло моє дитинство. Да.
А зараз даже все розорали, все розвіяли, нельзя дойти <laughs> даже до того місця, де була наша хата. От. Вона була вправо по балці. От. Наша хата стара, нова. Отака ситуація, друзі. Такі зараз українські села бивші. Жили люди, працювали, народжувались діти. Були і свадьби, і проводи в армію. Жизнь текла своїм рядком, а все нема. Началось при Хрущові укрупнення господарств. От. І тут був свій колхоз, да, десь 500 гектар землі. А після укруплення все перейшло в новий <clears throat> колхоз Жданова, десь який об'єднав декілька сіл, 5-6 сіл. І в Жданова було біля 6 тисяч гектар землі. Мій батько робив главним агрономом, працював в цьому колгоспі. Ну, колгосп був на передових позиціях в районі. Кругом бігом собирали десь 10-12 тисяч тонн зернових. От. Кроме кукурузи, буряка, тільки зернових здавали государству. Зараз все розпайовано. Ну, зараз, <laughs> в принципі, розпайовано, і паї здаються в оренду фермерам. А фермери от, розорали максимально, де можна, де не можна, засівають і получають, в принципі, свій доход. Так що провідали Вільний Гай. Давно я мріяв, і жалко, що нельзя дойти до місця, там все соняшником засіяно. Нема туди дороги. Так що, друзі, отака ситуація. На цьому буду закінчувати включення з Вільного Гаю. Бажаю всім мирного неба, на все добре і до нових зустрічей.